Збройні сили України отримали від Британії ракети «Марлет», які допоможуть ефективніше боротися з атаками російських дронів. Про це повідомляє The Times. Видання пише, що Велика Британія надала Україні деякі зі своїх новітніх озброєнь для боротьби із російськими безпілотниками «Шахед». Йдеться про ракети «Марлет». Однак офіційної заяви про постачання такого виду військової допомоги поки що немає. «Марлет» – це легка, багатоцільова керована ракета, створена для потреб військових Великої Британії компанією Thales Air Defense. Міністерство оборони Великої Британії розмістило початкове замовлення на тисячу ракет, поставки яких були заплановані починаючи з дві тисячі тринадцятого року. Однак початкова експлуатаційна спроможність була придбана двадцять першого року, а повна оперативна спроможність очікується двадцять четвертого. Ракета після прийняття на озброєння у Великій Британії отримала назву «Марлет». Вона призначена для забезпечення єдиного сімейства зброї, яке може використовуватися в різних режимах – морський, поверхня-поверхня, повітряний запуск, земля-повітря. Раніше ці ракети вже використовувалися в Україні. У квітні минулого року було опубліковано відео із використанням Пе Зе Ер Ка по російському безпілотнику «Орлан десять». ЗМІ вдалося ідентифікувати ракети «Марлет» за особливостями транспортно-пускового контейнера зенітно керованої ракети. Також у червні двадцять другого року за допомогою «Марлет» вдалося збити російський вертоліт Ка п'ятдесят два. Раніше міністр оборони Британії Грант Шапс сказав, що Лондон надасть Україні більше військової допомоги та об'єднає союзників, щоб надати все необхідне для перемоги у війні. Також Шапс на засіданні Рамштайну на початку жовтня оголосив про новий пакет військової допомоги Україні. Пакет оцінюється у сто двадцять три мільйони доларів. Крім того, Генштаб Зе Ес У повідомив, що у Британії справжнє село перетворили на полігон для тренування українських військових. Це дозволить здобути досвід ведення бойових дій у міських умовах.